Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білянкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 6 квітня. Днями Лозівський міський голова та керівництво управління освіти, молоді та спорту зустрілися з тренерами комунальних та приватних спортивних закладів громади. Говорили про напрямки роботи в умовах воєнного стану, як організовувати роботу з дітьми, які відвідують спортивні секції, таким чином, щоб не втрачалися навички та надбання спортсменів. Розглянули питання співпраці клубу «Авангард Лозова» та секції футболу ДЮСШ «Юність». Також можливість виїзду дітей для тренувань в інші міста України, які не віднесені до територій можливих або активних бойових дій. Справа в тому, що з початком повномасштабного вторгнення на території Лозівської громади відповідно до розпорядження Харківської обласної військової адміністрації діє заборона на проведення будь-яких масових заходів, в тому числі і спортивних. У закладах освіти і спорту триває дистанційний процес. Тож керівники шукали баланс між безпекою дітей та їхнім розвитком. Кажуть, є певні напрацювання, які будуть намагатися втілювати, тож чекаємо на результати. Заклади освіти Лозівської громади отримали 6 потужних генераторів. Їх спільно з німецько-українською благодійною організацією «Синьо-жовтий хрест», RTL «Wir helfen Kinder» та «Турбота Харків» передав народний депутат України Павло Сушко. Ці генератори поїдуть до освітян, бо хоча школи зараз не навчають дітей, їхні приміщення слугують пунктами незламності, місцями обігріву, центрами видачі гуманітарної допомоги. Зараз дуже важливо гуртуватися та спільно створювати надійний тил для Збройних сил України, зазначив лозівський міський голова Сергій Зеленський. Голова Лозівської військової адміністрації Володимир Ромах подякував нардепу за підтримку Лозівщини. У Лозовій провели футбольний фестиваль, де навчали також мінній безпеці. Його учасників привітали голова Лозівської громади Сергій Зеленський та ініціатори заходу, засновник і керівник міжнародної організації Spirit of Soccer Скотт Лі та голова Харківської обласної асоціації футболу Віктор Коваленко. Під час фестивалю спортсмени-початківці набули футбольних навичок та навчилися мінної безпеки. Лозівські рятувальники кажуть, ворог мінує іграшки, коробки з-під цукерок, м'ячі, а також пральні машини та паркани. Тож надзвичайники наочно показали дітям, як виглядають справжні міни та снаряди, розказали, як вони діють, якої шкоди можуть нанести та що робити, коли натрапили на таку знахідку. За словами надзвичайників, від початку війни на Харківщині загинули 74 дитини, 212 травмувалися. Саме через небезпеку в області проводять навчання, тренінги та футбольні фестивалі, говорять організатори.
У Лозівській громаді започаткували перший фестиваль-конкурс під назвою "Театр без обмежень". Його приурочили до Міжнародного дня театру. Усі творчі колективи Лозівщини об'єднались у 8 команд, які показуватимуть свої таланти та змагатимуться між собою за головний приз. Днями фестиваль вже стартував. 3 команди з 8 показали спектаклі. Це театрали з Катеринівки, Михайлівки, Смирнівки, Шатівки, Яковлівки, Чернігівського, Перемоги, Артільного, Краснопавлівки, Плесового та Єлизаветівки. Попереду на творчі колективи та глядачів чекають наступні вистави. Тож бажаємо учасникам натхнення, вдалих виступів та впевненості у власних силах. А мешканці громади можуть переглянути вистави на ютуб-каналі Лозівського міського палацу культури. Вони вже завантажені та чекають на своїх глядачів. І новина гордості за своїх. Вихованка ДЮСШ «Олімпія» Альбіна Рілля посіла перше місце на чемпіонаті України з вільної боротьби серед юніорів та юніорок. Змагання проходили з 29 по 1 квітня у місті Коростень. Щиро вітаємо юну спортсменку, її першого тренера Сергія Некрасова та теперішнього тренера Олександра Ткача, який також є вихованцем тренера Сергія Павловича Некрасова. Бажаємо нових спортивних досягнень та перемог. І до новин Харківщини. У Харкові демонтують перші 3 будинки, які були сильно пошкоджені під час ракетних атак у минулому році. Відповідне рішення прийняла регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Його підписав голова ХОВА і комісії Олег Синєгубов. Усі 3 будинки знаходяться в Київському районі, неподалік будівлі Харківської обласної ради. У документі йдеться про те, що перелік будинків формувався за листами від Харківської міської ради, слідчого відділення СБУ в Харківській області. Тож будуть демонтувати один будинок по вулиці Свободи та 2 по Мироносицькій. Нагадаємо, п'ятиповерхівка по Свободи була знищена ракетним ударом 6 вересня. Вранці окупанти завдали 2 ракетних удари по центру Харкова з території Білгородської області. Тоді були зруйновані перекриття і 3 під'їзди. На щастя, загиблих не було. Люди у більшості виїхали з квартир. Будинки по Мироносицькій зазнали значних ушкоджень у ті дні, коли росіяни крилатими ракетами знищили будівлю ХОВА і квадрат біля неї. Вони знаходяться буквально навпроти облради. Міністр оборони нагородив мера Харкова та голову обладміністрації «Золотим тризубом». Вручення нагороди відбулося під час робочої поїздки на Харківщину разом із міністром оборони Литви. Посадовці провели нараду щодо обороноздатності та безпеки регіону. Після цього Олексій Резников нагородив Олега Синєгубова та Ігоря Терехова «Золотим тризубом». Зокрема, Терехов отримав нагороду за надання всебічної допомоги під час збройної агресії Російської Федерації проти України, співпрацю із Збройними силами України, патріотизм та активну громадянську позицію.
Зазвичай відзнакою «Золотий тризуб» нагороджують військовослужбовців та працівників Збройних сил України, які досягли високих показників у бойовій і професійній підготовці, є взірцем вірності присязі та виконання військового обов'язку, успішно керують підлеглими, зразково виконують інші військові обов'язки. Нагадаємо, у березні минулого року Володимир Зеленський нагородив голову Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!